Знаєте, якби я був французом, то я, напевно, б сказав би «à la guerre comme à la guerre», на війні як на війні. Ось, ну, але в нашій інтерпретації це звучить, що робимо все можливе для того, для посилення України. З нами на зв'язку Ганна Гопко, голова Комітету Верховної Ради у закордонних справах восьмого скликання і голова правління мережі захисту національних інтересів. Пані Ганно, вітаю вас.
Вітаю вас, Дмитре. Давно не чула, не бачила. Дуже рада, як то кажуть, спілкуватися.
Навзаєм. І ось ми знову разом в ефірі. З точки зору громадського тиску, я так скажу, тому що ви не дипломати, ви собі можете дозволити вимагати буквально, пояснюючи, що мова йде, власне, про цивілізацію, допомоги Україні. А як ця громадська битва за зброю, що найважливіше, за зброю і за боєприпаси для України відбувається зараз?
Ну, насправді вона продовжується і є пріоритети. Серед тих пріоритетів, зважаючи на холодомор, про який ми попереджали ще в червні у Вашингтоні, що Росія буде атакувати об'єкти критичної інфраструктури, енергетика, теплопостачання, і перед зимою якраз робити все, щоб наші міста ставали непридатними до життя. І зараз ми це бачимо, тому протиповітряна, протиракетна оборона лишається пріоритетом. Тут ми бачимо, що зараз і міністри країн-членів НАТО про це обговорюють, Рамштайн-6. Ось це один з важливих винищувачів. Ви знаєте, що ще в червні була делегація українських пілотів до Конгресу США, Пентагону, де ми проговорюємо, щоб отримати F-16. І взагалі ключове завдання від радянських зразків переходити на стандарти НАТО, і оця взаємосумісність, вміння управляти сучасною зброєю, командування, обмін інформацією закритою, секретною, все, що стосується стандартів НАТО, і ми зараз фактично на полі бою відтестовуємо. Ну і також, ну, я не буду вже казати, бо ця тема танки сучасні, леопарди німецькі. Ми на минулому тижні на Варшавському безпековому форумі, де була і міністерка закордонних справ, були в футболках, на яких були леопарди. Ось, і це теж був один з інструментів адвокації, щоб Німеччина нарешті ухвалила рішення, не посилаючись на те, що американці мають дати Абрамси, тоді ми дамо свої леопарди. Тому системи протиповітряної оборони, винищувачі, танки сучасні, ну і ключовий пріоритет, який в нас незмінний, це Хаймерси ми побачили вже рішення, але до них атакамси так само є важливі. Ось, тому зброя і в цьому всьому, те, що ми з вами раніше говорили, важливо запустити виробництво нової зброї, бо на багатьох складах в різних державах світу ми бачимо, як вичерпуються запаси. І тому ті держави, як Британія, США, Швеція, Південна Корея, зокрема, планується в кінці жовтня візит нашої адвокаційної команди в Тайвань, Південну Корею і Японію. Тобто наше завдання для того, щоб зміцнювати обороноздатність України, міцніші санкції і допомога для відновлення на перспективу, вони залишаються, скажімо, такими незмінними і важливими.
А що ви фіксуєте? Позиція Німеччини, ви про леопарди згадали, та сучасні танки, мабуть, найсучасніші. А позиція Німеччини змінюється, наскільки от я стежив за останніми заявами німецьких політиків?
Ну, очевидно, вона під тиском суспільної думки, під постійними нашими вимогами, акціями. Вона, як скажімо, від того, що, давайте згадаємо, в березні був майже півмільйонний протест в Берліні, і німці говорили, хоча вони є четвертими в світі виробниками і експортерами зброї, і четверта економіка в світі. Вони говорили, що ні, вони не будуть там постачати зброю, все решта. Але зараз ми бачимо, що і під критикою партії «Зелених», уряду Шольца і так далі є певний прогрес. Я дуже сподіваюся, що не тільки системи протиповітряної оборони IRIS-T з Німеччини, але й танки «Леопарди» ми побачимо. І це колективне рішення НАТО, коли одна з відмовок була, ви розумієте, ми не хочемо, щоб, зокрема, навіть на минулому тижні представниця Бундестагу каже, Німеччина не може самостійно це рішення прийняти, це має бути колективне рішення всього альянсу, тому що близько в 13 країнах-членах НАТО є німецькі танки «Леопарди». Тут ми говоримо про певний консорціум, коли, наприклад, Іспанія, з якою вже давно вони кажуть, ми б дали вам танки, але треба, щоб Німеччина це погодила, ну, німецькі леопарди, які є в Іспанії. Тому ми дуже сподіваємося, те, що ми чули в Вашингтоні, що Вашингтон вже не те, що, я не хочу казати, там, дає зелене світло, бо це було б некоректно і там образливо для німців, хоча вони часто використовують посилання, чому не дають на Америку, на США. Але я дуже сподіваюся, що і в цьому питанні ми побачимо реально прогрес, і ми отримаємо уже тверду позицію, тому що ще в червні були неприємні розмови, коли німці вважали, що затягування зброї в офісі канцлера може змусити українців до певних перемовин.
Якось нашу похитнути позицію. Ми їх переконували, що тільки перемога, пояснювали, що таке українська перемога. Це 91-го року міжнародно визнані кордони, це трибунал, це репарації, все те саме, що пройшла після поразки нацистська Німеччина і з виплатами, з компенсаціями, і з покаянням, для того і стала демократичною. Тому тут були такі, я б сказала, важкі розмови, і навіть мене, що неприємно ще було, теж вразило, коли один представник соціал-демократів, коли на запитання, чи будуть вони підтримувати окремий трибунал за актом агресії, сказав: ви знаєте, в нас ще жевріла надія, і ми вагалися, чи потрібен цей окремий трибунал проти Путіна за актом агресії всього режиму, думаючи, що Путін не проведе оці фейкові фарс, я навіть не хочу казати слово там референдуми, так, і спроба анексії українських територій. Ось, але після диверсії з північними потоками і штучною енергетичною кризою ми зрозуміли, що вже не можна ні про що домовлятися із Російською Федерацією. Тобто навіть там вже відбулося прозріння, що з Путіним не можна домовитися, і це вже не просто нереально, це шкідливо для глобального миру, а не тільки питання взагалі України і відстоювання наших національних інтересів.
Ганно, гарною такою ознакою було б наше прагнення побачити ті ж самі леопарди на фронті, так, а попередньо такою гарною ознакою було б підготовка українських танкістів, та? Працювати на цих танках. А от за вашими відчуттями, наскільки західні уряди, і в тому числі уряд Німеччини, готовий реалізовувати цей план підготовки і посилення військової допомоги Україні?
Ну, з березня не просто ведуться розмови, а багато програм з підготовки і різних наших військових із повітряних сил, ось, які освоюють сучасну техніку. Тому такі, як, скажімо, програми із Францією, із Нідерландами, із Німеччиною, із Британією, Сполученими Штатами Америки на різних навчальних центрах відбуваються, так само, як і обговорення щодо трансферу технологій. Ось навіть далі розмова про 3D-принтінг технології в секторі defense industry, ось на перспективу спільні виробництва. Ну і це надзвичайно важливо, тому що коли ми говоримо там про ленд-ліз, <laughs> якого поки що нема, ухвалений в США, але ми бачимо, як в Європі дуже багато політиків розуміють, що війна в Україні – це Для них була теж нагода протестувати сучасну зброю, запустити виробництво, і це теж пов'язано із економічними інтересами. Тому я думаю, що це треба розглядати комплексно: навчання, підготовка наших військових, отримання сучасних зразків, не просто ремонт в Польщі, а трансфер технологій і в перспективі спільні виробництва, які, я думаю, що частину, якщо чим більше ми б отримали зараз протиповітряної оборони, то можна було би захистити від російських ракет тут, в Україні, не боятися, скажімо, в цій сфері рухатися вперед.
Ви коли згадали ленд-ліз, ви так іронічно посміхнулися. Я думаю, що я не помилився. В цьому зв'язку, якою б ви бачили оптимальну форму роботи ленд-лізу? На сьогодні зрозуміло, що ленд-ліз – це не такий не конвеєр, за допомогою якого Україні поставлять буквально там все і ще більше, так? А це можливість оперативно реагувати на потреби України. Ми щойно про це говорили, до речі, що навіть оперувати вже виділеними сумами достатньо оперативно розчерком пера президента Сполучених Штатів Джозефа Байдена. А ось, якою буде формула, коли ви скажете, що ну ось, я бачу, ленд-ліз запрацював?
Ну, дивіться, те, що кажуть зараз в Україні, що от ви згадували президентські укази, presidential drawdowns, які як є найшвидший механізм, коли фактично президент підписує, і те, що є на складах, постачається Україні. Це фактично як подарунок. Коли ми говоримо вже про ленд-ліз, коли нам давати, позичатимуть чи даватимуть там в борг, що треба буде пізніше виплачувати, ну, зважаючи на економічну ситуацію України зараз, то, очевидно, наше завдання отримати більше зброї по таким от програмам, як президентські укази. Є ще програма Foreign Military Finance, яка є з таким середньостроковим і довгостроковим плануванням. І наше завдання, щоб ми були на рівні там Ізраїлю і чітко Сполучені Штати Америки розуміли, що в щорічному бюджеті там маємо кілька мільярдів доларів на військову співпрацю з Україною. Це ми говоримо вже про перспективу. Але американські виробники зброї чітко вже фіксують, вони хочуть мати гарантії про те, що, наприклад, не буду називати компанію, але яка робить джавеліни, компанію, яка робить хаймарси, до хаймарсів атакамси, так само. Тобто вони теж думають про перенесення свого виробництва в Польщу чи інші країни Східної Європи, розуміючи важливість. І тому Для нас, як скажімо, щоб не говорити зараз про ленд-ліз, наше завдання забезпечити безперебійні поставки зброї, яка є топ-пріоритетом для нас, а не в баченні там американського генштабу чи в Німеччині, чи в інших наших партнерів. Тому є пріоритети, які знає там Залужний, Генштаб, люди, які безпосередньо здійснюють наступальні операції. І тому для нас зараз дуже важливо отримувати не просто вчасно, а в тих scale, в цих масштабах, які допоможуть нам звільняти території. Ви бачите, які вже є наративи. Ось оптимізму побільшало, що, в принципі, як було сказано недавно, що Крим – це вже achievable goal for next year. Тобто ми вже на наступний рік можемо говорити про те, що Україна зможе повернути контроль над Кримом, якщо ми побачимо ті темпи, масштаби по пріоритетам, що нам треба, забезпечення України зброєю, продовження санкційної політики. Ну, я думаю, що за всіма цими страшилками щодо зими прийде Spring of Hope, весна надії, надії на остаточну деімперіалізацію, перемогу України, поразку військову Росії. І це буде також дуже потужний сигнал стримування Китаю від його також агресивних планів.
А нам вже вдалося змінити цю формулу надання зброї Україні, коли ми з вами чуємо, що, ну, наприклад, 4 системи «Хаймарс», ось, але потрібен певний час, щоб їх виготовити, ці системи. На те, щоб взяти ці системи на складах, я розумію, що не всі типи зброї є на складах. От ви джавеліни згадували, і тут, мабуть, серйозний напряг насправді існує, їх треба виробляти якомога швидше. Але є типи озброєнь, які перебувають на законсервованому стані, скажімо так. А чи вдалося нам змінити такий підхід на сьогодні, щоб Україна отримувала з тих резервів, які існують на сьогодні, а резерви цих країн поповнювалися тими видами озброєнь, які виробляють компанії-виробники?
Ну, насправді, Захід не був готовий до повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну і до реальної війни із щоденними потребами боєприпасів, артилерії, танків і так далі. Тому ця проблема з літа озвучується і шукають шляхи запуску нових виробництв для того, щоб не просто власні запаси поповнити. Ось, і тому зараз Якщо сказати, чи змінили ми підхід, щоб нам дали настільки зброї, скільки нам треба для пришвидшення перемоги, а не ті меседжі, які звучать, що ми будемо з Україною стільки, скільки Україні потрібно буде. З одної сторони, для Російської Федерації це правильний меседж, що вони будуть розуміти, що нас, незважаючи на всі спроби ядерного шантажу, потім терористичних атак, енергетичної там спроби запустити кризу і так далі, Захід буде з нами. Але хочеться, щоб ці меседжі були: ми разом з Україною будемо не стільки, скільки треба Україні, а ми будемо збільшувати допомогу так, щоб швидше спільно з Україною перемогти. І тоді, коли буде оця стратегія пришвидшеної перемоги, ми дійсно побачимо збільшені поставки, ми побачимо санкції не там пакетами, як в Європейському Союзі, восьмий, не побачимо, що після референдумів псевдофейкових збільшилися список персональних осіб там, Сполученими Штатами Америки і досі не визнано Росію державою спонсором тероризму. Ми просимо, щоб російська агресія була визнана геноцидом. Ну і взагалі вже готувався законодавчий чи як legal ґрунт для майбутніх конфіскацій з допомоги фінансової Україні, тому що навіть ті гроші, які ми зараз беремо, щоб щомісячно виплачувати ЗСУ підтримувати, соціальні виплати і так далі. Тобто ми ж розуміємо, що частина з цих грошей – це кредити, які ми набираємо, замість того, щоб там частину заморожених російських активів використовувати зараз для того, щоб підтримувати Україну фінансово.
Ви вже вдруге згадуєте про ось це фейкове приєднання українських територій до Росії, фейкове, повторюю, так, окупацію. І сьогодні в Москві вийшли карти, як вони пишуть, з новими територіями. Та? Причому вони вийшли, наприклад, в тих межах областей, до прикладу, Запорізька і Херсонська, з тими територіями, які зараз контролюють українські збройні сили. Тобто можете собі уявити рівень того, що відбувається із там Запоріжжя, у них вже відзначено, місто Запоріжжя, у них вже відзначено як російське місто. Ось, ну тобто ми всі бачимо, я сподіваюся, весь світ бачить, що крокодил, він є ненажерливим. А водночас тональність розмов змінилася, як після ось цих псевдофейкових референдумів, так і після нещодавнього масованого ракетного удару по Україні. Ви відчуваєте це?
Так. Так само, як і успіхи Збройних сил з відвоюванням наших територій, вони додали, як би скажімо, ентузіазму в Сполучених Штатах Америки і в Конгресі. Всі хочуть асоціюватися із переможцями. І зараз так само, коли хтось там намагався скиглити, що ось подорожчання енергоносіїв, але після побачених жертв в центрі столиці України і цих масованих ракетних ударів, тому я думаю, що це додає, якщо Росія намагалася понизити підтримку України в західних суспільствах, то це якраз ціною жертв підтримує. Але я хотіла б сказати, що навіть зараз я бачу певний такий зміну вже акцентів. Тобто вже ніхто не говорить, що це там путінська війна. Всі чітко розуміють, що це Російська Федерація. І дуже важливим було це звернення президента України до корінних народів, де він згадував Дагестан, Кавказ, Якутію. Це насправді дуже важливий крок. Чому? Тому що в когось ще є надія, що можна після зміни режиму, після Путіна, побудувати демократичну Росію. А наш заклик до корінних народів і потім постанова Верховної Ради, і це також якби демонстрація позиція президента, потім законодавча гілка влади, ви знаєте, ця постанова про деімперіалізацію РФ і деколонізацію корінних народів, і зважаючи на те, скільки потужних людей зараз воюють на боці ЗСУ із Чечні, з Дагестану, із представники Ерзя, так далі, ми маємо
Білоруський батальйон.
білоруський батальйон. Ви знаєте, що білоруси вже, наприклад, і Тихановська, і інше, вони формують уряд, вони чекають, що як тільки в Росії почнеться зміна режиму, то тих пару тижнів це для них вікно можливостей, щоб швидко змінити владу в Білорусі. Але я хотіла б до чого сказати, що ми маємо чітко, якщо раніше ми пояснили, що таке українська перемога, і це стосувалося наших національних інтересів, це відновлення територіальної цілості, повернення Донбасу і Криму. Але українська перемога – це й далі, це деімперіалізація РФ і найкращими безпековими гарантіями для України буде розпад тюрми народів, коли вже ніколи нам не зможе через 10, 20, 30 років сусід, держава-агресор чи держава-терорист, створювати безпекові загрози. Бо зараз багато є різних обговорень, що таке безпекові гарантії для України, збільшення виробництв, забезпечення України всім необхідними там патріотами, так далі. Але я вважаю, що і оцінюючи понад кількастолітню історію відносин не тільки ще до часів, там, коли Петро І вкрав назву Русі, перейменувавши Московське царство, Московію на Росію, вкравши Русь. Ось потім геноцид, голодомор під час Радянського Союзу Сталіна. І зараз ми повинні чітко розуміти, і ця постанова Верховної Ради, звернення президента, тобто одна з таких місій України в 21 сторіччі – це свобода пригнобленим, поневоленим народам. Я вірю, що в Києві буде такий, знаєте, центр, де і, зокрема, зараз у Празі в Радіо Свободи є редакції, і Дель Уралу є редакції, Сибір, Кавказ. Вони мають переїхати в Київ, ось і звідси, і в Києві треба провести форум, як це було понад 100 років тому, так само форум всіх народів, які зазнають репресій, тиску від Кремля, яких грабують, яких довели до зубожіння, що вони змушені йти і воювати проти України. Ось ця часткова примусова мобілізація і все решта. Тому ми знаємо, і я дуже сподіваюся, що Верховна Рада проголосує окремо постанову, засудить геноцид, здійснений Росією проти чеченського народу чи Чеченської республіки Ічкерія. Ось не визнає окупаційний режим, який там є, тому що Чечня після розпаду Радянського Союзу вони проголосили свою незалежність і отримали натомість першу війну, другу і фактично геноцид, знищення. Тому наше завдання зараз, мені сумно, що Україна в ООН вдруге утрималася і не підтримала важливу резолюцію щодо засудження знищення уйгурів. Ось я вважаю, що ми не можемо бути наполовину вагітними. Я це казала німцям, які хотіли і Україні допомогти виграти війну і зберегти обличчя Путіну, і якось так don't humiliate Путін, не принижуйте все решта. Я казала, що не можна бути наполовину вагітним. Так само я хотіла б сказати українському МЗС, що ми не можемо бути в цих питаннях, вимагати від партнерів визнайте російську агресію геноцидом, і в той же час на прохання Китаю, який, чесно кажучи, в російській агресії мав марні сподівання, що в Путіна все вийде для того, щоб, можливо, спровокувати чи дестабілізувати в Індотихоокеанському регіоні ситуацію. Тому ми маємо типові.
Ганно, так, Ганно, я розумію, про що ви говорите стосовно питання уйгурів, тобто принципи або існують, або їх немає. Я це розумію. Хоча розумію складність діалогу із Китайською Народною Республікою, але ось така у нас історична лінія, знаєте, вибудовується від сталінського голодомору проти України до путінського холодомору, який він хоче влаштувати, знищуючи об'єкти української енергетики і інфраструктури. Зрозуміло, що цьому треба протидіяти.
І робити це надзвичайно активно, тому що, ну, геноциду ми не допустимо. З нами на зв'язку була Ганна Гопко, яка зараз займається, є головою правління мережі захисту національних інтересів. Ну, власне, про захист національних інтересів ми з вами щойно і говорили. Ганно, дуже вдячний вам.
Подписывайся на канал Радіо НВ. Вот тут.